Кожна людина по-своєму індивідуальна, у кожного свої принципи. Сьогодні ми у місті Чернівці і дізнаємось, за якими життєвими принципами чернівчани живуть. Скажіть, будь ласка, яким інформаційним джерелом користуєтесь і чому?
Якийсь конкретний не можу назвати. Я 8 років працюю в журналістиці, я веду новини на радіо, і я не користуюся якимось одним джерелом інформації, але це завжди має бути перевірене джерело інформації. Тобто
Телеграм, бо там є конфіденційність.
Напевно, це телеграм-канали офіційні, перевірені. Я там перевіряю новини та дивлюся, що відбувається в країні, в Україні, зокрема про війну і в загальному світі.
Як часто обманюєте людей і чому?
Ну, у мене немає такої необхідності, бо я працюю сам по собі, так що нема чому людей обманювати.
Та майже кожен день, бо в цьому є вигіда для мене.
Взагалі не обманюю. Я добра людина, я не обманюю.
Що корисного для людей робите безкорисливо?
Ну, можу там грошей комусь дати. Ну, просто подарувати, не позичити.
Вот, да.
Мабуть, що я в своєму віці вже нічого не роблю для людей. Такий час настав, що я вже чекаю, щоб мені хтось безкорисно щось робив.
Який відсоток щасливих людей у нашому місті, на вашу думку?
Ну, я думаю, що зараз по всьому світу відсоток людей дуже мало щасливих, 20% щасливих, я так рахую.
Ну, половина десь може так.
Я думаю, високий відсоток. Я думаю, високий.
Як часто доводиться робити те, що не хочеться і що саме?
Кожен день іти в школу.
Ну, я завжди роблю те, що хочу.
У мене не буває таке, що не хочу. Я все роблю, що треба.
І останнє запитання. Хто головний учасник вашого щастя чи нещастя?
Напевно, ми самі. Самі собі обираємо своє щастя.
Головний учасник мого щастя – це є мама. Нещастя – це є президент Росії.
Я сам.